На порушення кордонів ми завжди реагуємо агресивно, і це є нормально. Єдине, що якщо людина не звикла реагувати агресивно у відкритій формі, а агресія – це не є негативне слово, це не означає, що я піду когось бити, так?
Угу.
Це означає, що я висловлюю те, де я відчуваю, що мене десь перетискають. І, власне, якщо я не маю достатньо впевненості в собі, я там боюся, тоді я буду висловлювати своє невдоволення у формі пасивної агресії. А це значно гірше. Тому що пасивна агресія, або, іншими словами, токсичність, вона є завуальованою формою теж бажання дотримати свої кордони або зайти на твої кордони. Наприклад, ти тільки не ображайся, <laughs> але це плаття сидить на тобі жахливо.
Та що ти, що ти? <laughs> Але подивись на себе, да, і починається оцей.
От тому і третє, власне, тестове питання: як ви реагуєте, якщо вам говорять зауваження щодо вашої зовнішності, і наскільки часто вам їх також говорять?
<laughs>
Це теж дуже такий показник.
Угу.
Ну, я розумію, що наші люди — це люди допитливі, якщо ти виглядаєш якось не так, тобі завжди будуть це говорити, але тут вже питання в тому, як ти на це реагуєш.